Зовнішня реклама, кольорові щити, білборди та розтяжки у Чернівцях звідусіль інформують городян. За рахунок розміщення такої інформації бюджет міста щороку поповнюється кількома мільйонами гривень.
Місто отримує порядка десь 3 мільйонів в рік від загального збору по рекламоносіям.
Нова тенденція. Днями огорожі попри проїжджу частину міських вулиць зарясніли передвиборчою агітацією деяких кандидатів у мери. Городянам таке видовище не до вподоби.
Мені байдуже, але я думаю, що водіїв це може відволікати.
Эстетично ужасно, особенно для водителей. То вообще нужно все поснимать. Когда-то за это даже судили.
Якщо забагато, то мішає навіть деколи. Бо що, як каже, що занадто, то не здраво, так?
Такі вивіски встановили без ліцензій та погодження з міською радою, кажуть чиновники.
Ми не дозволяємо розміщувати на парканах і на таких недозволених місцях ці рекламоносії.
За інформацією відділу охорони культурної спадщини, загалом 90% рекламних вивісок у Чернівцях розміщують без відповідних дозволів. Виходить, коли одні підприємці сплачують за розміщення зовнішньої реклами, інші встановлюють і безкоштовно, і в будь-якому місці. І це не лише втрати для бюджету, але й спотворення архітектури Чернівців.
Територія перетворюється дуже схожа на територію якогось ринку. Справитися з цією ситуацією ми не можемо, тому що, якщо говорити про структуру відділу, сьогодні працює 4 осіб, тільки двоє. Намагаємося підключати громадських інспекторів, які виявили там добру волю нам допомагати. Без демонтажу самовільних таких рекламних конструкцій ми порядок не наведемо.
Тож, доки в міській раді створять спеціальну інспекцію, що займатиметься демонтажем самовільно встановлених вивісок, Chernivtsi будуть потерпати від хаотичної реклами, а нечесні підприємці і надалі збагачуватимуться за рахунок несплат до бюджету. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.